Наша петиція про справжню мобілізацію, про яку я розповідав вам в попередніх відео, набрала двадцять дев'ять тисяч е, голосів. Ще було мінімум вісімдесят днів для того, щоб збирати підписи, і ми сподівалися, що нам вдасться зібрати мільйони підписів, тому що тема резонансна, тема про те, що мобілізувати в першу чергу треба силовиків, держслужбовців, всіх тих, хто сьогодні багатотисячною армією знаходиться під бронею і вважається нашим правлячим класом. Ніякої мобілізації без справедливості в Україні здійснити неможливо. І ще там був закладений важливий момент. Взагалі, керувати країною повинні люди, які пройшли бойові дії, відслужили. І це основний тест для держслужбовця або для політика на його державність. На жаль, так сталося, що на другий день після початку збіру підписів нашу петицію закрили. Так, формально це можливо зробити, тому що треба набрати тільки двадцять п'ять тисяч голосів для того, щоб петиція зайшла в адміністрацію президента і ми мали можливість очікувати від президента на відповідь. Але в цій петиції основне не це. Ми хотіли це перетворити в референдум. двадцять п'ять тисяч не вимагають від президента рішучих дій, а мільйони підписів вимагали від президента розуміння, що цього хоче весь український народ або його більшість. І ігнорувати цю петицію було б неможливо. Що робити? Ми зараз з ініціативною групою хотіли би порадитися з вами, нашими глядачами. У нас є два шляхи. Ми хочемо продовжити збір підписів і все ж таки проект, який називається «Всенародний всеукраїнський референдум стосовно справжньої мобілізації», провести. Але тут у нас є роздуми. Роздум перший. Нам потрібно збирати підписи на якомусь офіційному майданчику. В Україні він єдиний, і для нас він зараз вже закритий. Ми не зможемо скористатися офіційним інтернет-представництвом президента, бо адміністратори там можуть закривати петицію зразу після того, як вона набирає двадцять п'ять тисяч голосів. Є міжнародний сайт. Наприклад, наша акція, яку веде наш канал «Геть Росію з ООН», ми збираємо голоси на міжнародному сайті Change точка org. Але з цим сайтом є проблема. Вона проста. Там можуть голосувати не тільки українці. І тому нас будуть звинувачувати, що це російське ІПСО. Бо хоч один російський громадянин туди зайде, залишить свій підпис і все. Акції немає. Це справа українців. Саме українці, які обрали нашого президента, обрали наш парламент, повинні висловлювати свою думку. Знаєте, що я думаю? Я думаю, що мені тут кажуть, до кого ви звертаєтеся? Президент взагалі багато чого не робить, чого хочуть українці. Я ж кажу наступне. Це потрібно нам. Якщо суспільство побачить, яка кількість людей в цій країні нормальних, яка кількість людей розуміє, як насправді треба проводити мобілізацію, яка кількість людей не відмовляється від мобілізації, але хоче, щоб її проводили по-справжньому, по справедливості і ефективно, оце буде важливо для самого українського суспільства. Другий варіант – створити свій майданчик особистий. У нас є пропозиції від різних людей, які працюють в ай ті, що вони зможуть через реєстрацію зробити, але нас будуть звинувачувати. Будуть казати, що це не незалежний майданчик і неофіційний. Що я хочу? Я хочу, щоб ви написали тут під цим відео в коментарях ваші пропозиції, як би ви зробили на нашому місці. Єдине зауваження. Ви знаєте, я вважаю одним із елементів, чому у нас багато чого українців не виходить з нашою владою. Ми хворі на соціальний песимізм. Що ми чуємо інколи? Що я читаю в ваших коментарях? Да нічого не вийде. Що ви там придумали? Це якийсь популізм, не треба нічого робити. Як це подобається владі? Влада б взагалі хотіла б, щоб ви були зовсім неактивними. І владі дуже подобається соціальний песимізм. З таким народом можна робити все, що завгодно. Їй не подобається ваша активність, їй не подобається ваша критика, їй не подобаються ваші вимоги. Їй не подобається, коли вона бачить, що ви не готові миритися з будь-якими її діями. Тому в мене прохання. Пишіть в коментарях тільки пропозиції. Пишіть тільки прагматичні пропозиції. А от ці всі, що ви там затіяли, не вийде, ви нічого не розумієте, не треба. Бо це буде заважати збирати дійсно класні і нормальні пропозиції від вас. Таке в мене до вас прохання. І взагалі, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нами. Ми цю тему так просто не залишимо. Ми готові діяти далі.